Усім привіт! Сьогодні поговоримо про заснування Києва. А ще я вам розповім легенди про князів Київської держави. Із сивої глибини століть до нас промовляє історія словами великого Нестора Літописця «Повість минулих літ». Сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, що тепер зветься Щековиця, а Хорив на третій горі, що прозвалась по ньому Хоривицею, і побудували городок в ім'я старшого свого брата і назвали його Києвом. Саме так описує літопис створення Києва, і саме його сторінки виводять на арену історичних подій трьох вождів слов'янського племені полян – Кия, Щека і Хорива, а також сестру їхню Либідь. Ім'я сестри літопис не пов'язав з назвами гір, як імена братів, однак воно навік закарбовано у назві правого притоку Дніпра – річки Либідь. Багато істориків сперечаються щодо версії заснування Києва. Однак велика кількість історичних розвідок, проведених протягом останнього часу, доводить, що князь Кий існував насправді. Київська держава, Київська Русь, Русь-Україна стала першою могутньою державою на території українських земель. Ця держава відігравала важливе значення в історії середньовіччя, а тому дуже важливо знати про початок державотворчих процесів в Київській Русі та про її перших князів. На зміну племенам утворювалися князівства. На чолі кожного стояв свій князь. Князь повинен був захищати свою територію та був змушений утримувати владу. Поговоримо про Аскольда. Аскольд був останнім князем слов'янської династії, що розпочинається ще за часів Кия. Князь Аскольд досяг визнання Руської держави після свого морського походу на Константинополь 860 року. Так у Візантії дізналися про Київську державу. Аскольд став першим князем, хто вирішив поширювати християнство. Князь Олег. Князь Олег був із династії Рюриковичів. Олег був опікуном Ігоря, сина Рюрика, але правив він фактично сам. В 882 році Олег убив князя Аскольда та оволодів Києвом. Олег зробив Київ столицею своєї держави, об'єднавши в ній всі східнослов'янські народності. Князь Олег багато зробив для того, щоб його держава посіла своє місце на міжнародній арені.
Великий похід Олега на Візантію став навіть темою одного з літописів. В 907 році відбувся цей похід – сухопутний та водночас водний. Щит Олега на воротах Царгорода став символом перемоги руського князя. А яка ж була смерть у Олега? Питав бо колись віщунів, от чого мені доведеться померти? І сказав йому один віщун: княже, кінь, якого ти любиш і їздиш на ньому, від нього тобі й померти. Олег же, взявши це собі до тями, каже: ніколи не сяду більше і не гляну на коня, і звелів годувати його і не приводити його до себе. І перебув декілька років, не бачивши його, аж поки на греки не пішов. А повернувшись до Києва, покликавши старшого над конюхами, запитав: де кінь мій, якого я поставив був годувати й берегти? А той каже: помер. Олег посміявся і докорив віщунові, кажучи: невірно ото говорять, кінь помер, а я живий. І прибув на місце, де лежали кості і череп голий, посміявшись, сказав: чи не від цього черепа смерть мені приймати? І ступив він ногою на череп. І, з'явившись із черепа змія, вкусила його в ногу. І з того він захворівся і помер. І плакали по ньому всі люди плачем великим, і понесли, і поховали його на горі, яка зветься Щекавицею. Є ж і досі могила його, зветься Олеговою. Князь Ігор. Олег був опікуном Ігоря, і останній зміг стати повноправним князем тільки після смерті свого наставника. Ігор також бачив важливим об'єднання племен та посилення центральної влади. В 920 році Ігор здійснив два походи на Константинополь. Перший завершився поразкою, а в результаті другого був укладений мирний договір. Князь Ігор зі своєю дружиною встановлювали занадто велику данину для селян. Загинув князь Ігор від рук деревлян в 945 році, коли хотів зібрати з них вдвічі більшу данину. Під керівництвом князя Мала деревляни вщент знищили військо Ігоря, самого ж князя, прив'язавши до двох нахилених дерев, розірвали на шматки. Княгиня Ольга. Син Ігора Святослав був замалий для правління державою, тому його регентом стала княгиня Ольга, дружина Ігора.
Княгиня Ольга придушила повстання деревлян та повернула їхню землю під владу Києва. Вона чітко встановила норми повинностей, що зменшувало ризик нових заворушень. Поговоримо про помсту Ольги за смерть чоловіка. Вирішили деревляни взяти Ольгу за жінку свого князя Мала і відібрали кращих мужів. Привітавшись, княгиня Ольга запитала, з якою метою вони прийшли сюди. Древляни відповіли, що убили Ігора, тому хочуть, щоб Ольга стала жінкою їхнього князя Мала. Ольга сказала, що вона не проти, а деревлянам порадила піти до свого човна, а на ранок їх принесуть у човнах прямо до княжого двору. А сама звеліла викопати глибоку і велику яму на тюремному дворі. На ранок наступного дня по древлян прийшли, говорячи, що їх кличе Ольга. Ті відповіли, що не підуть ні на конях, ні на возах, ні пішки. І взяли кияни човни та й понесли древлян. Коли їх принесли до княжого двору, то кинули прямо із човнами в яму. Тоді Ольга запитала, чи добра їм честь. Вони ж відповіли, що гірше Ігорової смерті. І засипали їх живими. А сама Ольга завеліла послати до древлян, щоб ті ще прислали мужів, аби вона зуміла з честю піти за їхнього князя. Для них була розтоплена лазня, а коли вони зайшли, то двері зачинилися. Так там усі древлянські мужі і згоріли. Ольга вирішила зруйнувати місто, в якому вбили її чоловіка, Іскоростень. Попросила вона від кожного двору по три голуби і по три горобці. Древляни, почувши це, дуже зраділи такій данині. Принесли те, що просила Ольга. Вона ж роздала своїм воїнам птахів і звеліла до кожного з птахів почепити сухий прутик і загорнути його в маленькі хусточки і ниткою прив'язати до кожної птиці. І підпалити. Коли почало смеркати, то Ольга наказала відпустити птахів, і полетіли вони до своїх гнізд. І тоді все місто спалахнуло. Люди почали бігти з міста, та Ольга наказала хапати їх своїм воїнам. Так місто було спалене, а Ольга помстилася древлянам за смерть свого чоловіка.
Князь Святослав. Святослав був сином Ольги та Ігоря. Переважну частину свого правління князь Ігор провів у походах. Спочатку країною керувала його матір, а потім вже його син. Князь Святослав знав честь перед ворогами своїми. Він завжди їх попереджав, казав: «Іду на ви», щоб вони встигли підготуватися до оборони. Візантія, що воювала проти болгар, знову злякалася величі Київської держави та об'єдналася з болгарами. Отже, Святославу зі своєю дружиною довелося воювати не тільки з болгарами, але й з візантійцями. Візантійці боялися навіть переможеного князя. І тоді візантійський правитель знову уклав домовленості з печенігами. Хан Куря напав на Святослава та його дружину, коли той був у дорозі. Святослав загинув у цьому бою в 972 році. Легенди кажуть, що хан Куря зробив кубок із черепа Святослава та завжди куштував з нього вино, бо Святослав став великим полководцем не тільки для свого народу, а й на світовій арені. Такою є історія українських земель в часи укладання державності. Київська Русь або Русь-Україна стала першою серйозною державою, яка змогла виступити на світовій арені на рівні з могутнішими державами середньовіччя. В цьому заслуга князів київських. У мене на сьогодні все, а вам домашнє завдання – виписати з відео роки правління кожного з князів.